Тобі, моя любове чорноброва, в'яжу мереживо зі слів, співаю пісню вечорову, у ній мотив солодких снів. Тобі, моя завітна мріє, виходять оди з-під пера, самотнє серце в муках мліє, мовчанням тихо догора. Тобі, незвідана любове, малюю ніжність на росі, надії полум'я багрове палатиме у всій красі. Тобі, невиспівана пісне, мелодія серцебиття, твій погляд п'ю, як юність пізню, немов абсент до забуття.